Так, ну що ж, день номер два. Продовжуємо тренуватися. Після вчорашнього тренування знову ж таки є кріпатура, куди ж без неї. Тому треба трішки розігрітися. Сьогодні я хочу зробити основний упор це по станові на прямих, трошки розімнути поясничку, спинку, бедро заднє і на завтрашній ранок кайфанути від кріпатури на бедрах, тому що кріпатура на бедрах — це от прям саме, саме жорстке, що тільки може бути. По класиці розминаємось, потім у нас V R, трішки становий і біговушка. Поки у мене єдина проблема така, це те, що я не можу попасти в таймінг по часу, тому що є робота. І сьогодні начебто і раніше встав, але був кол, треба було созвон зробити, без якого ніяк просто. І от созвон зайняв півтори години. При тому, що я встав раніше, я тренуватись починаю точно в той самий час, що і вчора. Але вчора було без, без колу. Так що да. Так, я вроді трохи відійшов від боксування. Хвилини чотири віддихав. Блять, вроді би ігра, да? А от, типу, прості движення, вони все одно ж тебе дихалочку збивають, а ти начебто і граєш, і тобі складно зрозуміти, що ти граєш в фізичну гру. І що коли ти кожен раз робиш удар, ти маєш видихати. Коли робиш наклон якийсь, маєш видихати. Коли спамиш багато, теж маєш в цей час видихати. І от, типу, я ще поки не сконектився ідеально для того, щоб контролювати на підсвідомому уровні те, що це гра, але фізична гра, і мені потрібно Кожного разу робити це і не забувати про це. І от коли я законечусь, тоді буде легше. <coughs> Тому що мало того, що в мене багато зайвого, зайвої ваги, так ще і дихати неправильно під час інтенсиву. Це прям <laughs> дабл ю дабл ю, як то кажуть. Так, добре. Беремо наші вісімнадцятки і з ними будемо зараз робити станову на прямих ногах. Одне із моїх самих улюблених вправ на бедро. Так, але для початку треба троханчик його розімнути наші суставчики, бедра і все інше. Так, п'ять. Ну навіть без ваги присідання я відчуваю, як вони давлять на сустави колінні, це жесть. Звісно, да. Попри те, що в мене робота сидяча і ноги практично ніде не задіяні, це, звісно, жесть. десять разів присів і вже відчувається напруга. І таке, типу, біль, знаєте. Так, кошака в сторону. Фух, поїхали, подивимось. План зробити по дванадцять повторів. Бля, прикиньте, поясниця вмерла. Сука. Тупо забилась повністю, все. Хана на міті. О, це теж від того, що багато сидиш. Типу, от, руки постійно десь задіюються, там плече десь щось підіймаєш, задіюється. А ноги що я? Пройшов два метри, сів, пройшов два метри, сів. І поясниця так само теж, у мене речажних нема ніяких. Ну не було, тепер будуть. Фух. Да. Жесть. Фішка в тому, що спина раніше була найсильніша моя частина тіла. Найвино-, найвитриваліша і найсильніша. А зараз, бачите, як грає злу шутку, все навпаки. Потім ішли ноги, а потім, мабуть, руки і потім грудні. Грудні в мене завжди були найслабші. Взагалі ніхера не хотів лежати. Фух, так, знову присідаємо десять разів. Є таке діло. А, да, колінам пизда. Так, кардіо по класиці тридцять хвилин, поки ми нічого не збільшуємо. Починаємо з чотирьох кілометрів, з чотирьох до шести, п'ятнадцять хвилин підйому, і потім з шести до чотирьох також п'ятнадцять хвилин спуску. Фух. Тобто однаковий таймінг вверх, однаковий таймінг вниз, максимальне, максимально поступове збудження і максимально поступове а, занурення в спокій. Скажімо так. Фух. Про плюси, які я вже почав відчувати від того, що аж другий день займаюся фізичними вправами, поки немає сенсу говорити. От коли ми два тижні перших відіб'ємо, коли це стане певною вже звичкою, ось тоді ми зможемо вже говорити про щось а, набуте або повернуте, те, що давно забуте.